Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити рибку. Рибка називається мойва, і буду смажити її у двох видах. От буду смажити одну як пісненьку, тільки в борошні, а одну вже у клярі з яйцями. Ну от кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом смажити таку рибку. Для цього я взяла рибка, от, цибуля мені потрібна одна, така середненька цибуля. Ну, у мене тут п'ять зубчиків чеснока, якщо великі, можна взяти тільки три. Перець чорний мелений, борошно біле, борошно, борошно пшеничне, борошно кукурудзяне, олія і два яйця для кляри. От все, що мені сьогодні потрібно. Я зараз почистю гарно рибку, натру на терці от, цибульку і часник, ну а далі вже буду показувати. Рибку я вже почистила, цибулю зітерла на терці і часник зітерла теж на терці. Покажу вам, я не показувала, як я чистила рибку, кожен знає, як чистити рибку. Ну отак. Головне, щоб у середині вона була чистенька, біленька, без тієї, саме головне, без тої такої чорної плівочки, тому що та плівочка надає гіркоти трошки рибі, коли посмажити її і їж, і відчуваєшся така гіркота трошечки. Ну, а так почистила рибку я. Голови повідрізувала. І зараз буду робити маринад для рибки. Буду рибку маринувати. От беру цю цибулю, чесничок. Там писали мені, що ну, ви кажете, чесник, те, те, у маринад додаєте, а хто не любить чесник. Ну, я нікого не заставляю додавати чесник. Ну, не любите, не додавайте. Я теж дивлюся десь колись якихось там, як поваря готують їсти, і теж мені якісь там приправи не подобаються, але якщо я хочу попробувати, то я додаю собі тільки ті приправи, які я люблю. Так що і ви, якщо не, вам не подобається чесник, чи не переносить людина там чесник, то можна не додавати, воно буде і смачненьке без чесника. Але чесник додає свою теж там участь таку. І тепер додаю перець сюди. Так гарненько десь пів чайної ложечки додала на цю кількість рибки перчику. Не сказала, що сіль мені потрібна. Ну, як завжди це у мене буває. От і соли додам. Я поки візьму так, ну, десь пів чайної ложечки соли додам. Можливо, всю і не дам. Тому що риба, не треба багато рибі, до риби додавати соли, тому що можна дуже швидко її пересолити. І тепер трошки води, небагато, тільки щоб о, цей маринад так розійшовся гарнесенько. Ну, десь так дала грам сімдесят, міліграм сімдесят водички. Так.
Можна ще додати. Ну, так нехай буде, як сто міліграмів водички я додала. І зараз попробую на сіль оцей маринад. Но він трошки повинен бути трошки підсолений, тому що от рибу я більше не буду солити. От в маринаді цьому вона і просолиться. Ну, от я попробую, все-таки візьму і трошечки, ага, перемішаю ще трошки більше, щоб сіль розійшлася. Тому що може сіль не розійтися, а вже попробувати, і вона ще не солена. Ну, от як на мій смак, то гиби і не треба більше. Тепер візьму отаку посудину, таку в мене трошки величеньку. І оцю рибку всю сюди. Отак. І тепер уже цим маринадом отак буду присипати цю рибку. І зараз гарненько перемішаю я її, не тільки так. Я її гарненько ще рукою зараз перемішаю, щоб вона була вся у маринаді цьому. Отак, прямо отак, бачите? Так перемішаю, гарненько перемішаю. Ну, а зараз я... Ой, розтраскується. Зараз я візьму, накрию її. І її довго не треба маринуватися, ну аж півгодинки. Рибу обично то не треба довго маринуватися, вона скоро все у себе убирає. Ну, півгодинки. Я поки зроблю кляр, підготую сковорідку. На півгодинки я її залишу, накрию і залишу на столі, щоб вона трошки промаринувалася. Ну, а далі вже зустрінемося. Пройшло вже півгодинки, і я буду робити кляр для рибки. От бачите, яйця отак вилочкою гарненько зіб'ю, але додам сюди соли. Ну, десь так одна третя ложечки чайної дам соли. Може, одна друга, і не треба багато. І тепер виб'ю трошечки сіллю ще. Ну, це кожен і знає, як кляр робити. Це вже так в процесі роботи я показую. І тепер додам сюди води. Простої води, от, десь так п'ятдесят міліграм додам. Більше не треба сюди. Так гарненько-гарненько вилочкою, щоб все гарно розійшлося. І попробую ще на сіль і перчику. Перець обов'язково сюди додам. Отак десь трошечки. На свій смак додавайте. І теж гарненько, щоб розійшлося. Все. Кляр готовий. А тепер покажу, як я буду от, робити тепер борошно для змішувати. От беру оце борошно кукурудзяне і додаю сюди трошки от пшеничного борошна до кукурудзяного. Ну, десь так добру столову ложку, більше не треба.
Можна цю рибку, яку я кажу, що без кляру, яку я буду пісненьку таку, щоб напісно була, і борошні тільки у пшеничному, можна тільки кукурудзяному, можна отак змішати два борошна до кучі і отак її макати і обжарювати. Я сьогодні буду робити. Я коли не маю кукурудзяного борошна, то тільки у, у, у пшеничному борошні макаю, обсмажую. А коли маю, то вже змішую два до кучки. І от буду зараз, можна ще додати, ще чайну ложечку додам таки білого борошна. Так, і так, і так смачно воно. Ну, все, все готове, зараз буду вже обсмажувати. Включаю сковорідку, щоб нагрівалася, і далі вже буду смажити. Ну, сковорідка вже нагрілася, рибка от промаринувалася, бачите, як багато там того маринаду. І зараз буду спочатку от обсмажувати цю, що тільки в муці, щоб без кляра. Отак прямо беру її гарненько, можна так ще от рукою, прямо рукою, щоб була цибулька на ній, щоб це все було на ній, от бачите. Беру і в мукичку. Так. Звідти, звідти гарненько. Я покажу сюди ближче. Отак. Бачите. І отак буду обмакувати її, але спочатку налью олії, то забула. Ну, олії так трошечки даю досталь, щоб риба любить олій. Так. Ну от, і буду так вже складати, обсмажувати зразу її. Ну і так далі. Отак. Буду її вмокувати у муку. Бачите? От так буду виставлю вже всю туди поки. Ну, рибка вже з однієї сторони, я бачу, смажилася. Так. І буду її перевертати. Я вогонь поклала такий трошки не дуже величкий, щоб вона гарненько просмажилася. Бачите? Так. Ну, от так далі буду досмажувати. Рибка вже обсмажилася і з другої сторони. Я вам покажу. От вона швиденько смажиться, а дивіться, яка вона гарненька. Вона вже прямо аж розсипається. Бачите, дивіться, яка вона. Вона швиденько смажиться, і буду забирати вже. Отак.
Отак. От уже зараз заберу рибку і вже покажу, як буду у клярі. От бачите, яка виходить. Як у клярі буду смажити. Я вже досмажила ту рибку у кукурудзяній борошні. Тепер буду смажити вже у клярі. Мені для цього потрібно от кляр. Бачите, вилочку я зараз заберу, дівчатка, звідси заберу. І тільки борошно вже пшеничне. Отак. Лью знову олії. І тепер беру рибку, отак її обвалюю тут у цьому борошнові. Тепер у кляр, отак гарнесенько. Так, і буду ставити її на сковорідку. І знову так само, трошки ближче. Обвалюю в білім бо-, цим пшеничному борошні. Тепер от сюди у кляр і на сковорідку. От так далі буду робити. От вона вже з однієї сторони обсмажилася, я вже перевертаю її. Бачите, вона у клярі найкращий вигляд має, тому що вона ну, ціленька тримається, а у борошні вона трошечки так розсипається. Але вона і так, і так смачна. Ну, от буду так далі продовжувати смажити її. Я вже рибку посмажила. Ну, от така у мене сьогодні вийшла рибка. Я покажу вам оце у клярі. Бачите, яка вона вийшла. А оце у кукурудзяному борошні. Ну, я кажу, і та, і та смачна, але в кукурудзяному борошні мені наскільки подобається, дуже. Дуже ми ще любимо озверха присипати цю рибку чесничком. Ну, це я кажу, вже як хто любить. А смакувати ми сьогодні будемо її з бараболею. Бараболька доварюється і будемо смакувати її з бараболею. Ну, от покажу, яка вона получилася. Отак. Бачите, можна так її. Тільки одне оце забирається. О, бачите? І вона така прямо аж готова. Можна посмакувати. М-м. Дуже смачно це. Аж хрупостить. М. Ну, от і попробую оцю одну. Ця теж смачненька. Бачите, просмажилося гарненько. І теж гарненько. От. Так не люблю це робити я, ну, мусю. Теж гарненька, так зараз попробую.
Смачно, дівчатка, хлопчики, готуйте. Це дуже-дуже смачно. І та смачна, і та смачна. Ну що, всім гарно дякую, хто був сьогодні зі мною на каналі, хто дивився, як я смажила таку рибку, мойву. Смажте, це смачно. І особливо, хто хоче такої пісненької рибки. Це дуже-дуже смачно. Усім-усім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую. І запрошую вас і надалі дивитися мій канал. Можливо, будуть і далі смачні страви. Всім-всім гарно дякую. Бажаю нам всім мирного неба поскоріше. Здоров'я всім бажаю і всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!